Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ми розпочинаємо впровадження вже. Ось і деякі роботи я вже виконав. Тобто, згідно з тими роботами, які заплановані, я ось вже попередньо налаштував, розділив, точніше, на два столи. Один з столів – це адміністрування, другий – робочий. Тобто тоді, коли ми переходимо на робочий стіл, ми бачимо ось тут ярлик задачі. Тобто тоді, коли потрапляємо сюди, то бачимо, що ось якісь задачі вже є. І відповідно, тоді, коли ми переходимо до однієї з них, тобто тут є ряд задач, які ось, наприклад, одна з них вже вирішена, перейдемо до тої ключової задачі, з якої все у нас починається. Тобто бізнес-процес, проста задача, він дозволяє створювати ось такі невеличкі проєкти, як в даному випадку, і відповідно розділяти такі проєкти на підзадачі. Тобто одна з таких підзадач, з якою я і розпочав роботу, це проста задача, тобто налаштувати бізнес-процес, щоб ви почали у системі працювати, тобто ставити собі або один одному задачі. Тобто саме таку задачу я зараз і вирішую. Ось одна з таких задач, і тут я зараз змінюю відповідального. Тобто Олексій, я на вас змінюю, Олексій, Юрченко Олексій. І звісно, що ми беремо вже, запускаємо, точніше, проєкт у роботу. Відповідно, згідно з тих робіт, які вже я виконав, які стосуються налаштування бізнес-процесу проста задача, я саме для вас, Олексій, також, змінивши тут відповідального, ось Олексій, зафіксував ті роботи, які вже зробив. Тобто надав посилання, тобто я імпортував бізнес-процес проста задача, ось він так виглядає, і у нього є зв'язки між етапами, між статусами. Тобто ось ці кнопки – це етапи, які доступні з того чи іншого статусу. Якщо ми кажемо, наприклад, про початковий етап, стартовий етап, точку входу бізнес-процесу, нова задача, то тут є ось три кнопки доступні. В роботі, скасовую дубль. Тоді, коли ми забираємо роботу, тут у нас вже ось таким чином збільшується кількість доступних кнопок, тобто ми можемо уточнити, що нам необхідно зробити, і після цього ми переводимо у статус «Є запитання». Тоді, коли у цьому статусі Задача повертається автору. І, звісно, що самі собі нам не треба цього робити, ми просто будемо переводити у статус вирішення в роботі. А тут, тоді, коли очікуємо отримати уточнення від автора, то автор такі уточнення дає. І, відповідно, ми у цей статус переводимо. Після того, коли отримали уточнення, знову забираємо в роботу або відтерміновуємо рішення такої задачі. Повертаючись до статусу в роботі. Тут ми можемо перейти у статус вирішення, тобто тоді, коли ми задачу, у нас нема запитань, ми розуміємо задачу, яка у нас тут сформульована і поставлена, і ставимо у статус вирішено. Тобто у даному випадку я саме таким чином і зробив. Тобто бачите, що в роботі вирішено. Тобто я вважаю, що я свою задачу виконав стосовно того, щоб налаштувати відповідний бізнес-процес і надати відповідні роз'яснення, як з цим бізнес-процесом працювати. Крім того, тоді, коли у вас виникли уточнення, то ви, звісно, що переводите у цей статус. Є уточнення. Але попередньо ось тут обов'язково залишаєте якісь коментарі, що саме необхідно, які саме запитання виникли, що саме необхідно зробити, доробити. Або там модифікувати, або у вас є якісь запитання, які стосуються безпосередньо особливостей вашої роботи. Ну, тобто для того, щоб не витрачати зайвий час на зустрічі, ми спілкуємося саме завдяки задачам. Тобто є задача, є рішення. Тоді, коли все гаразд, все вам зрозуміло, ну, у даному випадку, ви просто переводите у статус «підтвердили». Тобто таким чином ви повідомляєте мені, що цю задачу приймали, по ній все гаразд, йдемо далі. Ось, а якщо ні, то звісно, що ось по цим циклам будемо крутитись до того моменту, доки задачу ми не розрішимо. Так? А тепер, для того, щоб краще було працювати з системою, вибачаюсь, я зробив додаткові поля бізнес-процесів, продуктів, процесів, контактів. Для чого це зроблено? Для того, щоб поліпшити функціонал саме цієї задачі, ну і тих задач, які у нас бізнес-процесів, точніше, які у нас ще на вазі. Тобто це звернення клієнта, новий лід, і замовлення клієнта, продаж. Це бізнес-процеси також мають конфігурацію готову, яку я таким же чином імпортую, як і ось просту задачу. Але це буде трошки згодом, тоді, коли ми завершимо ось розв'язання цієї задачі та пов'язаних з нею. Оскільки, щоб Імпортувати бізнес-процеси, точніше, задачі з Bitrix, ми їх будемо імпортувати ось саме в цей бізнес-процес, щоб було зрозуміло. Тобто від вас вигрузка, від вас файл з тими даними, ну і відповідно там ви можете перейменувати ті етапи, якщо вам не дуже подобається їх назва, у свої. Але я вам пропоную залишити все так, як є. Ну, це вже мій досвід, і він на дещо чим базується. Але, звісно, що якщо ви хочете там зберегти логіку власну, та, яка у вас була і до якої звикли люди, то ви можете цим скористатися і вже відповідні зміни у бізнес-процес, у назві там внести. Тобто зараз є як є, ось такий бізнес-процес, він працює. Як ви бачите, в принципі, все зрозуміло з першого погляду і відповідно налаштовано. Щодо додаткових полів, ну, можете перейти за посиланнями, які я тут надав, але зараз я покажу, як до цих полів переходити. Тобто ось тут додаткові поля бізнес-процесів, і відповідно ось вони всі є. До речі, для бізнес-процесів я завжди використовую розширення BP. Ну, це, скажімо, дуже-дуже полегшує роботу з полями бізнес-процесів тоді, коли ми там копіюємо якусь інформацію з одного поля до іншого. Тобто таким чином ми краще орієнтуємося серед наших полів. Другі поля – це додаткові поля до продуктів процесу. З ними ви також стикнетеся там, з деякими з них у тих бізнес-процесах, які ми після цього вже будемо налаштовувати. Ось. Щодо контактів, я відповідним чином налаштував контакти і додаткові поля для контактів. Зараз я перейду до цього розділу, але там є конфіденційна інформація, тому частини екрану не буде. Ось я з додатку контакти через налаштування ось ці, ну, іконку налаштувань, перейшов до додаткових полів контакту. Таким же чином я їх вигрузив. Ну і як бачите, тут картка контакту також є відповідне розширення. Для чого я це зробив? Для того, щоб зараз у вас є картка ось доволі проста.
Ось таким чином вона виглядає. Тобто я перейду до своєї картки, я створив там свою компанію, так, ФОП Легеза В'ячеслав. І ось зараз у вас, у вашій системі картка виглядає таким чином. Але, звісно, що її можна доробити, і це в ваших силах. Тобто зараз у нас це питання не розглядається, але я вважаю за потрібним показати, як в принципі можна модифікувати картку, як я її у себе налаштував. Знову ж таки, покажу на прикладі своєї картки, оскільки, ну, ви можете сказати, що інша інформація не є конфіденційною. Тобто, ну, а тут от таким от чином можна все влаштувати. І, відповідно, ось юридичні реквізити, наприклад, своєї юридичної особи я, точніше, не юридичної особи, а ФОПа, вказав тут. Ну і відповідно, тоді, коли ми формуємо документи, то ми можемо використовувати або інформацію звідси, або інформацію з інших джерел, яку ми зберігаємо. Тобто, наприклад, з картки ФОПа. Ну, таким чином ми, в принципі, і можемо модифікувати, як бачите, дуже-дуже сильно. І бачите тут навіть задачі, які у нас стосуються того чи іншого контакту. Бачите там якісь ініціативи, там гроші, які обраховані там таким чи іншим чином. Ну і бачите всю іншу інформацію, яка нам потрібна. Тобто навіть цілі використання боксу я от для себе зафіксував, що саме мені потрібно і з чим найчастіше приходиться працювати. Ну, відповідним чином я отримую схожу інформацію і від інших своїх партнерів, яким допомагаю налаштовувати систему. Знову повертаємось до нашого боксу і до нашої задачі стосовно бізнес-процесу «Проста задача». Тобто ось відео, яке я зараз знімаю, воно буде зафіксовано ось тут, як розв'язував задачу. І я дуже-дуже вам пропоную всі запитання ставити саме через задачі. Тобто таким чином ми найкращий варіант для співпраці, для того, щоб отримати результат. Тобто є задача, є рішення. Я про це вже казав, зараз я повторю цю інформацію. Ну і обов'язково тоді, коли у вас залишаються запитання, то ви ось у коментарях залишайте їх, ось, і переводьте у статус є уточнення. Якщо запитань нема, просто закривайте цю задачу, підтверджуйте її.
Ось, ну, в принципі, здається, по цій задачі поки що все. Стосовно нашого телеграм-чату. Тобто ми тут вирішуємо оперативні задачі, тобто тоді, коли щось треба швидко запитати, зробити, то саме таким чином ми запитуємо тут. Якщо це вже готова задача, яку необхідно розв'язати, тобто ми узгодили все і, в принципі, все, звісно, що робимо безпосередньо у системі. Ну, я зараз до головної, до верхньої задачі верхнього рівня піднявся. Наступна у нас задача стосується імпорта лідів та угод. Ну і тут же ми проговорювали, що імпортуємо задачі. Тобто в рамках цієї задачі ми це і зробимо. Тобто давайте почнемо з задач. Підготуйте файл, обов'язково треба у файли мати там відповідну інформацію. Якщо ми кажемо про лідів, то і угоди, то тут обов'язково треба мати контактні дані, оскільки в будь-якому іншому варіанті ці задачі стають, ну, такі, незрозуміло, на кого вони орієнтовані, скажімо так. Ми можемо навіть розуміти, хто їх виконавець, але не будемо розуміти стосовно якої компанії або якого будь-якої іншої особи або юридичної особи ми те чи інше робимо. Здається, поки що все. Дякую за увагу. Ставте запитання. Йдемо далі. На зв'язку.